Буває так, що <clears throat> нам здається, що ми вже деякі програми відпустили, вже вийшли з цього, але ми ці програми помічаємо ніби в своїх близьких. Да? І нам здається, що в нас цих програм вже немає, ми з цього вийшли, але при цьому ми ці програми помічаємо, да? Там, в мами, в тата чи ще щось. І воно настільки сильно фонить. Так ось, я просто сиділа тільки що і просто усвідомила, просто показала, як це відбувається, як цей механізм відбувається. Зараз дуже багато душ, які втілилися в певний рід для того, щоб трансформувати так ось ці програми. <clears throat> Просто зараз розкажу на своєму прикладі, щоб ви це усвідомили, да, і через мій приклад просто це побачили. Ось я сиділа і думала, чому мені так сильно в моєї мами фонить програма жертви. Мені здавалося, що я, ну, якби я не сиджу в жертві, я беру на себе відповідальність, я це все роблю, але при цьому так, я це бачу, да, вона мені це показує. І ось я приходжу до усвідомлення того, що все рівно в мені ця програма є. Тобто вона десь глибоко на рівні ДНК, так, вона мені тягнеться. І моє завдання цю програму просто трансформувати. Я просто вам розкажу, як я мислю, і як я це бачу, і як я це пропрацьовую. Да? Як мені ці програми підсвічують і яким чином їх швидко можна трансформувати. Наші близькі – це є наші часточки. Тобто наш рід – це ми, да, формуємо певну таку свідомість, одну єдину, так? І виходить так, що я і є вони. Але це моя якби стара свідомість. І те, що я зараз знаходжуся так, вже піднялася в своїй свідомості, я вже можу побачити це, да, в своїй старій свідомості. Тобто мама – це я, але в старій своїй версії, так? І, ну, це образно я так описую. І, відповідно, для того, щоб мені це трансформувати, так, мені просто необхідно змінити своє сприйняття, перестати саме в ній бачити цю програму, почати дивитися в її силу, і таким чином ця програма трансформується.
Тому що в моїй реальності <clears throat> насправді є тільки я, існую тільки я. А все решта – це відображення, проекція моєї свідомості. І, відповідно, цю проекцію я повинна трансформувати. Да? Яким чином? Просто змінивши своє сприйняття. Якщо мені ця програма підсвітилася, відповідно, да, десь глибоко воно ще якби в мені є. І на мені ця програма може закінчитись, просто трансформуватися. І ми є всі творці своєї реальності. Кожен є творець своєї реальності. Кожен є ось цією частинкою свідомості, проявленої в фізичному тілі. І, відповідно, не потрібно опиратися на сам аватар, на функції аватара, так? Я так само все зараз образно розповідаю, тому що сама особистість – це є такий кармічний аспект. А вже виходячи вище, ми розуміємо, ну, вже бачимо цілу картину. Тому потрібно, якщо фокус уваги на це впав, відповідно, потрібно змінити до цього свою призму сприйняття. Перестати бачити жертву. Да? От на моєму прикладі, мені потрібно перестати бачити в ній жертву. І, відповідно, ця програма вже трансформується на рівні ДНК, на рівні роду нашого. Тому що все довкола, воно створено для мене. Все дзеркально. Все дзеркалить мене саму, мої внутрішні відчуття, мої внутрішні програми. І не потрібно в цьому ковирятися, далеко ходити, воно все на поверхні. Його все дуже добре видно, насправді. Потрібно просто це ясно побачити, чесно собі в цьому признатися і взяти відповідальність за це, так, і попрацювати над собою трішки. Не потрібно на це так спеціально сідати, щось робити. Ні. Всі мої такі практики, так, оце все воно відбувається на протязі дня. Для мене це вже просто як спосіб життя. Я побачила, я трансформувала, побачила, трансформувала. Мені не потрібно спеціально виділяти для цього час. Внутрішньо в мене йде робота постійно. Тобто я постійно вчуся. Вчуся сама в себе.
І це насправді дуже глибока інформація зараз. І відстежте, будь ласка, як ви бачите свою довколишню ось цю реальність, так, свої дзеркала. Тому що все довкола – це відображення вас, тільки вас, вашого внутрішнього світу. Без цих дзеркал ми не зможемо зрозуміти, усвідомити, відчути те, що відбувається всередині нас. А саме люди, які нас оточують, вони нам просто це віддзеркалюють, показують, подивись на це, зверни на це увагу. І все. І ви так само можете зараз дуже швидко це відстежити, побачити і трансформувати. Просто дивитися в силу цього, в силу цієї душі, так? В силу того досвіду, який кожен проходить. Ми всі тут вчимося, і кожен, абсолютно кожен проходить досвід. Хороший чи поганий – це вибираємо тільки ми самі своїм сприйняттям, як ми до цього відносимося. Тому що всі зараз мої трансформації, для мене це зараз... Раніше я страждала, мені було важко, і воно проходило, болісно для мене. Зараз я просто настільки почала ці етапи відчувати, я навіть сама почала робити, я розумію, що зараз йде енергія ніби на спад, і в мене прям внутрішнє відчуття, мені хочеться обнулитися, скинути все, що я знала, обнулитися для того, щоб, знаєте, ніби як фенікс возродитися знову. Я вже просто це відчуваю, мені вже самі хочеться це зробити. У мене немає такого, що мене вже до цього підштовхують, я сама вже прям хочу це зробити. Ніби ці етапи я почала відчувати, коли йде ось цей пік, да, коли йде все на спад, і коли ось ця точка нуль, де треба просто все скинути, обнулитися, просто, да, максимально в себе в глибину подивитися, і звідти ніби народжується щось нове. І це так прикольно. Я прям останні рази я відчула такий кайф і таку радість від цього. В мене навіть на якийсь момент була така думка про те, що ніби постраждати, а потім я така: стоп, я ж сама вибираю, як до цього відноситися, як це сприймати. І я вибрала сприймати це як благо для мене, як ріст, точка росту, як моя еволюція, так, як як благо для мене. І я так прокайфувала в цій трансформації, чесно вам скажу. Це неймовірно. Тому що після кожної трансформації ти народжуєшся новою, і це якась інша версія тебе, і ти ще не знаєш, як ти ще вмієш, а там такі здібності відкриваються, такі можливості, ти настільки багатогранною себе відчуваєш, і тобі не потрібно до чогось прив'язуватись, ти можеш робити те, ти можеш робити інше, ти можеш бути таким, можеш бути іншим. І це взагалі не прив'язує тебе ні до чого. І це дуже неймовірний стан, такий внутрішній стан свободи, коли ти ні до чого не прив'язуєшся, ти просто ці процеси відчуваєш, віддаєшся цьому, так, відпускаєш це, приймаєш. І це просто круто. Тому це вам така так само підказочка. Відстежте, що вам віддзеркалюють люди, які вас оточують, ваші ближні люди, найближчі, що до вас знаходяться. Вони вам віддзеркалюють все, що всередині вас, все, що ви відчуваєте, всі програми, в яких ви застрягли, всі обмеження, всі правила, рамки, які ви себе впихнули, вони все вам підсвічують. Абсолютно все. Просто зверніть на це увагу і змініть свою призму сприйняття до цього. Вийдіть з цього, виберіть інше. Не потрібно в цьому це пропрацьовувати, просто виберіть інше. І все.